Вітаю, мої любі малята! Давайте сьогодні пограємо з вами у гру, яка називається "Зима яка?". Ну що, починаємо? Зима яка? Святкова. Зима яка? Кришталева. Зима яка? Люта. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Іскриста. Зима яка? М'яка. Яка ще буває зима? Довга. А для когось вона буває коротка. Зима яка? Ну, звичайно, сніжна. Зима яка? Королівська. Зима яка? Звичайно, морозна. Зима яка? Вітряна. А ще ж яка зима буває? Льодяна. А ще срібна. Зима яка? Пухнаста. Яка зима? Чарівна. Зима яка? Весела. Зима яка? Буває безсніжна. Зима яка? Зоряна. Зима яка? Колюча. Розумнички мої. До нових зустрічей!